Різанина під час конфлікту, смертельний наїзд та наркозлочини. Це чергова частина. Я Дарина Лобач, і далі ви дізнаєтесь про таке. Пішохідний перехід став місцем смертельної автопригоди. Які деталі аварії? Що загрожує чоловіку, який наніс ножові поранення у шию, тулуб та ноги своєму знайомому? Яке покарання чекає на пішоходів, які не мають світлоповертальних елементів у темну пору доби? Смертельний наїзд. У Рівному на вулиці Романа Шухевича керманич автомобіля наїхав на сімдесятишестирічну жінку. Сталося усе на пішохідному переході. Рівнянка не вижила. Місцеві нарікають, цей пішохідний перехід став місцем не однієї аварії. Більше про летальну автопригоду та чому цей пішохідний перехід лякає людей, розповість наша Вікторія Кимець.
Саме цей пішохідний перехід став місцем смертельної автопригоди. Рівнянка переходила дорогу, утім за мить опинилася під колесами автомобіля.
Сталося усе у неділю, шістнадцятого листопада. За інформацією поліції, вулицею Романа Шухевича їхав легковик «Шкода». І на нерегульованому пішохідному переході він здійснив наїзд на жінку.
Слідчий встановив, що водій автомобіля «Шкода Румстер», двадцятидворічний житель Рівного, допустив наїзд на сімдесятишестирічну рівнянку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході.
Жінку намагалися врятувати медики. Близько двадцяти хвилин вони проводили реанімаційні заходи. Утім, усе це виявилося марним. сімдесятишестирічна рівнянка загинула. За фактом смертельної Д Т П відкрито кримінальне провадження.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Керманич був тверезий.
До слова, це не перша аварія на згаданому місці. Рівняни зазначають, цей пішохідний перехід не зовсім безпечний. Ще більше страху додає постійний потік машин на великій швидкості.
Діти в мене тут самі не ходять. Я тільки з ними їх перевожу дорогу, забираю з школи. А так то тут самому страшно ходить. Чотири полоси летять, вони всі дуже сильно і не завжди дві машини підряд зупиниться. Буває таке, що крайня зупиняється, наступна вилітає. То це вже було неодноразово. Так.
А були якісь аварії, чули?
Тут постійно аварія. Ну, я думаю, ви самі це знаєте, то час від часу збивають людей.
Ми ходимо, але ми стараємося вдень проходити, щоб нас добре машини бачили. І в темну пору сюди ми не ходимо.
Небезпечно?
Так.
Так, небезпечно, тому що машини женуть зверху, вони, тим більше, дивіться, зараз темно, мокрий асфальт, люди в темному одягнуті, погано видно пішоходів. Тут ще освітлюваність така була, то і не дуже. Дивіться, саме з цього боку її немає, тільки з того. Ну, небезпечно.
Зі свого боку, пішоходи сподіваються на свідомість водіїв. Поліція ж застерігає: керманичам слід обирати безпечну швидкість на дорозі та пам'ятати про правила дорожнього руху, а пішоходам не забувати за уважність та теж не нехтувати правилами безпеки на дорозі.
Жителя Рівненщини скоїв смертельне Д Т П на трасі Київ-Чоп поблизу Звягельського району. За даними поліції, двадцятидворічний керманич наїхав на сорокавосьмирічну жінку, яка перетинала автошлях по пішохідному переходу з велосипедом у руках. Від отриманих травм жінка загинула на місці події. Поліцейські затримали водія та повідомили йому про підозру. Триває досудове розслідування. Винуватець Д Т П, у якій загинула дитина, постане перед судом. Нагадаємо, у серпні цього року рівнянин, керуючи автомобілем «Рено», перевищив швидкість, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив лобове зіткнення із автомобілем «Форд». У результаті дорожньо-транспортної пригоди загинув дворічний пасажир. Крім того, травми різного ступеня отримали ще троє пасажирок обох автівок. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно шістдесятивосьмирічного водія, який спричинив смертельну Д Т П у Дубні. Винуватець Д Т П свою вину визнав. Чоловіку може загрожувати від трьох до восьми років позбавлення волі. Травмувався пішохід. У Рівному на вулиці Білій сталася автопригода. п'ятдесятисемирічний керманич легковика наїхав на шістдесятисемирічного жителя обласного центру, який переходив дорогу у невстановленому місці. Пішохода з політравмою та множинними переломами госпіталізували до лікарні. Він у тяжкому стані.
Керманич транспортного засобу відповідно до огляду був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування. Поліція Рівненщини вкотре наголошує, перетинати проїзну частину потрібно у дозволеному для цього місці. У темний час доби або в умовах поганої видимості варто носити світловідбиваючі елементи.
Ще один випадок травмування внаслідок Д Т П. Автопригода трапилася на автодорозі Городища Рівне Старокостянтинів поблизу села Олександрія. Як повідомили у поліції Рівненщини, водій автомобіля «Фольксваген», сорокачотирирічний житель Костополя, зіткнувся з автомобілем «Рено» під керуванням тридцятидев'ятирічної рівнянки. сімдесятидворічну пасажирку автівки «Фольксваген» госпіталізували до реанімації.
В обох керманичів відібрані біологічні зразки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У Березному чоловік, перебуваючи на підпитку, поранив знайомого ножем під час конфлікту. За даними поліції, під час застілля між чоловіками спалахнула бійка. Гість ударив господаря кулаком, а той у відповідь наніс йому щонайменше п'ять ножових поранень у шию, тулуб та ноги. сорокадвохрічного потерпілого у тяжкому стані госпіталізували до реанімації. Нападника затримали.
п'ятдесятиоднорічний нападник перебував в стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав один вісімдесят п'ять проміле. Його затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчий за процесуальне керівництво прокуратури повідомив йому про підозру. Відповідно до санкції статті, фігуранту може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Вогонь повністю знищив приватний будинок. Пожежа за лічені хвилини охопила всю оселю. Причиною стало замикання кондиціонеру через сильні кидки напруги. На місці одразу працювали рятувальники. Вони намагалися локалізувати займання та не допустити поширення вогню на сусідній будівлі. Більше деталей у нашому матеріалі.
У Рівному згорів приватний будинок. Пожежа спалахнула миттєво. Полум'я за лічені хвилини охопило другий поверх і поширилось далі. За попередніми даними, причиною стали сильні перепади напруги, через які сталося коротке замикання кондиціонера на другому поверсі. На місце одразу викликали рятувальників. Вони намагались локалізувати займання та не допустити поширення вогню на сусідні будівлі. Проте врятувати саму оселю не вдалося. Вона вигоріла майже повністю. Сусіди, які вибігли на вулицю, аби допомогти, і досі не можуть оговтатись від того, що сталося. Кажуть, родина, яка тут жила, дуже привітна та гарна. Люди часто спілкувались, підтримували одне одного, дружили сім'ями. На місці працювали п'ять чергових відділень рятувальників обласного центру. Вони обстежили згарище та з'ясовуватимуть всі обставини події.
Ускладнювало приборкання пожежі тління утеплювача в стінах між першим та другим поверхом будівлі. Ліквідація пожежі тривала близько двох годин. Внаслідок пожежі вогнем знищено покриття на площі двадцять метрів квадратних, а також пошкоджено перекриття на площі двадцять метрів квадратних та речі домашнього вжитку. Жертв постраждалих немає. Причина виникнення пожежі та розмір завданих збитків встановлюються фахівцями.
До ліквідації було залучено п'ять одиниць спецтехніки Де Ес Ен Ес та двадцять рятувальників.
Рятувальники застерігають, такі інциденти трапляються дедалі частіше саме через нестабільну напругу в мережі. Відтак закликають встановлювати якісні автоматичні вимикачі та не залишати увімкненими прилади під час стрибків електроенергії.
У Привільному, що на Дубенщині, близько шостої години ранку загорівся газовий стояк на житловому будинку. На виклик виїхала пожежна рятувальна частина міста Дубно, а також місцева пожежна команда села Привільне. Пожежу швидко загасили трьома водяними стволами та охолодили стояк. Будинок додатково оглянули тепловізором. Внаслідок займання пошкоджено вікно, диван, частину меблів та облицювання стіни. На щастя, постраждалих немає. Причини пожежі встановлюють. У квартирі рівнянина вилучили майже пів кілограма психотропів. Під час проведення слідчих дій у межах кримінального провадження в квартирі жителя обласного центру правоохоронці виявили та вилучили близько пів кілограма психотропу, ваги, а також дванадцять мобільних телефонів та банківські картки. Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить понад двісті тисяч гривень. Правоохоронці помістили жителя обласного центру до ізолятора тимчасового тримання та повідомили йому про підозру. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб без можливості внесення застави. Черговий випадок наркозлочинності. Суд призначив сім років ув'язнення двадцятирічному жителю Рівненського району, який у складі організованої групи перекидав наркотики на територію Рівненського СІЗО. Злочинну схему викрили торік. Вирок поки не набрав законної сили. Організував канал постачання наркотиків до Рівненського СІЗО так званий «смотрящий» за слідчим ізолятором сорокарічний волинянин. До бізнесу залучили іще двох чоловіків, які перебували на волі та перекидали наркотики на територію, а також двадцятирічного мешканця Рівненського району, утриманця СІЗО, який ловив пакунки. У подальшому товар розподіляли серед засуджених. Частина вилучених коштів по традиції йшла в общак, а решту лідер групи розподіляв між учасниками. Засвітись у темряві. Таку акцію провели патрульні поліцейські у Рівному. З настанням темної пори доби пішоходи стають майже невидимими на дорозі. І для того, аби вберегти учасників дорожнього руху від Д Т П, поліцейські наголошують на обов'язковості світлоповертальних елементів. Як рівняни ставляться до флікерів та що загрожує пішоходам, які не мають таких елементів, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Це є флікер.
Ага.
Е, одягаєте його собі на ручку, на рюкзачок і будете помітними в темряві.
Щоб машина не збила.
Правоохоронці дарують світлоповертальні елементи або ж флікери для рівнян у межах акції «Засвітись у темряві».
Вона потрібна для того, щоб ми поговорили, поговорили трішки більше з пішоходами про важливість світловідбивальних елементів у темну пору доби, для того, щоб і водії, і пішоходи пам'ятали, що в темноті потрібно якось себе виділити, щоб не було небезпечних якихось неприємних ситуацій, аварій в подальшому, було безпечно, можна було безпечно перейти дорогу і взагалі рухатись по вулиці.
Із собою правоохоронці мають браслети, брелки та навіть жилетки, які видно водієві здалеку. Носити їх потрібно обов'язково у темну пору доби, особливо в осінньо-зимовий період.
Світлоповертальні елементи, вони ж є флікери. Це є не просто елемент на одязі або ж якийсь аксесуар, це є елемент збереження життя. В темну пору доби вони дозволяють нашим пішоходам бути помітними на дорозі. Загалом, якщо в нас є ось такий світлоповертальний елемент, то наша видимість збільшується для водія на сто п'ятдесят метрів. Тобто орієнтовно для водія буде відблискувати, що на дорозі хтось є, він собі вже буде пригальмовувати.
Опитані нами рівняни до світлоповертальних елементів ставляться по-різному. У більшості їх на верхньому одязі немає.
Це безпека пішоходів. Водії деколи в темну пору доби їдуть і не бачать навіть, ну, особливо на трасах. То, то, ну, сам багато за кермом, часто їжджу, навіть деколи їжджу на фурі і по рації говоримо, що будьте обережні, бо там по обочині йде людина.
Важливі, щоб видно було, бо їде
Мабуть, в сільській місцевості більш важливі, ніж в місті. Бо тут е, якісь є світлофори, а там, а там гірше.
світлофори, світло трошки.
Звісно, важливо. Чому? Тому що, наприклад, як їде велосипедист, і він взагалі ніяк його не можна визначити навіть під світлом фар, то просто це життя рятує, ось і все.
Правоохоронці зазначають, світлоповертальні елементи – це не забаганка, а обов'язок. За їх відсутність передбачений штраф.
У нас є відповідальність за дане правопорушення. Відповідно до статті сто двадцять сім частини першої розмір штрафу становить двісті п'ятдесят п'ять гривень Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ось, але не так страшний штраф, як страшні наслідки при аваріях.
Поліцейські закликають пішоходів носити флікери, аби вберегти не лише свій гаманець від штрафу, а й здоров'я та життя.
Пам'ятайте, що один непомітний крок у темряві може коштувати вам життя. Тож подбайте про власну безпеку, аби не стати фігурантом кримінальної статистики. Це була програма «Чергова частина». Побачимося за тиждень.